Вітаю! У цьому відео ми розглянемо специфіку формувального оцінювання як діалогу. Основа формувального оцінювання – це зворотний зв'язок. Саме він забезпечує взаємодію учнів та вчителів між собою. А значить, основним інструментом для нас буде діалог. В загальному значенні діалог – це насамперед розуміння і прийняття одне одного. Його вужче визначення таке. Діалог – це процес обміну смислами між двома або більше людьми, який зумовлює якісні зміни його учасників. У нашому контексті якісні зміни – це, наприклад, мотивація опановувати певні уміння або розуміти те, що нещодавно було незрозуміло. Важливо, щоб бажання якісних змін було в обох учасників процесу – в учня або учениці і учителя чи вчительки. Слід також розуміти, що діалог неможливий без методів активного слухання. Зазвичай спочатку цю техніку використовує лише вчитель або вчителька, але з часом і учні можуть застосувати активне слухання на практиці. Розгляньмо це на прикладі техніки бесіда, яку ми вже обговорювали у попередньому відео. Отож, вчителька пропонує учневі або учениці обговорити виконання певного завдання. Одразу зазначу, для діалогу важливий інтерес до думки іншого, тобто співрозмовника чи співрозмовниці. Тому вчителька має мотивувати учнів до самооцінювання, щоб вони визначали, що їм вдалося, а що треба вдосконалювати. Тому не варто розпочинати бесіду з власного бачення результатів виконання завдання. Під час самооцінювання учня чи учениці вчитель має позитивно реагувати на всі судження, які висловлює дитина. Це можна робити словесно або за допомогою жестів. Приймати потрібно всі твердження. І ті, які, на думку вчительки, свідчать про реальну, тобто адекватну самооцінку, і ті, що є виявами нереальної, тобто завищеної або заниженої самооцінки. Важливо, щоб учитель ставив уточнювальні запитання. Наприклад, чому ти так вважаєш?
Давайте учням час на роздуми, не квапте їх із відповідями. Також учитель може попросити уточнити або щось пояснити зі сказаного. Це важливо, адже зазвичай, на перший погляд, незначні недомовленості і неточності зумовлюють те, що співрозмовники домислюють сенси одне за одного. Але коли ви з учнем чи ученицею обговорюєте складні, емоційно значущі речі, то краще якомога повніше зрозуміти їхні почуття та думки. За потреби скористайтеся такою технікою. Стисло і своїми словами повторіть те, що сказали учень чи учениця. Водночас виділіть і підкресліть основні ідеї. Така техніка дає змогу учням зрозуміти, як їхні слова звучать збоку, і відчути, що їх почули. Як результат, учні не лише впевнюються, що їх зрозуміли, але й можуть скоригувати свої висловлювання. Також дуже важливо повідомити учням, як ви сприйняли їхні слова. Наприклад, те, що ти говориш, дуже важливо, або це дуже цінно для нас обох. Інколи відповіді учня чи учениці на додаткові запитання можуть змінити те, як ви оцінюєте його або її роботу. Учителька може про це сказати, наприклад, «Я рада це почути». Так школярі під час діалогу за підтримки вчителя або вчительки можуть зрозуміти свої сильні сторони, на які не звертали увагу раніше. Як ви пригадуєте, ще на початку відео я зазначила, що діалог – це насамперед про прийняття та розуміння. Це не просто красиві слова, а важливий складник будь-якого зворотного зв'язку. Діалог можливий тоді, коли є довіра та повага між учнями та вчителем, а ще коли співрозмовники налаштовані змінюватися. Створити такі умови можна лише в демократичній школі і аж ніяк в авторитарній. Тому, коли ми говоримо про оцінювання як діалог, маємо усвідомити, що його можливо втілити лише в демократичній за своєю суттю школі. А ще потрібно бути готовими, що такий діалог виникає не одразу. Має бути достатньо часу, щоб налагодити зв'язок одне з одним. Зверніть увагу, у формувальному оцінюванні функції розподілені між учнями та вчителями. Тому не можна стверджувати, що саме вчителі мотивують, коригують або навчають.
Лише в процесі діалогу і вчителі, і учні краще усвідомлюють свою мотивацію навчати і навчатися, а ще визначають, чого учень чи учениця не знають і що потрібно покращити, і разом встановлюють цілі навчання. Щоби в учня чи учениці з'явилося бажання і потреба самовдосконалюватися або рефлексувати, діалог між ними та вчителем має бути не лише обміном інформацією, а й смислами. Водночас вчитель або вчителька мають демонструвати учням поведінку, яка задовольняє принципи діалогу, а саме чути іншого, забезпечувати однакову можливість висловлюватися та створювати відчуття безпеки. Розгляньмо ще кілька технік оцінювання з погляду діалогу. У попередніх матеріалах курсу ми вже пропонували вам ознайомитися із техніками: сигнали рукою, світлофор та вимірювання температури. Завдяки ним учні та учениці мають краще зрозуміти навчальну ситуацію, у якій перебувають. Зворотній зв'язок від школярів допоможе вам дізнатися, чи розуміють діти певне поняття або способи дій. Якщо так, тепер вам потрібно поглибити це розуміння. Але і тут варто зважати на один фактор. Учні захочуть відверто з вами поділитися, якщо почуваються в безпеці, тобто якщо впевнені, що ніхто не використає їхню щирість проти них. Як зробити так, щоб вам довіряли? Насамперед для цього потрібно самим бути щирими. Могти зізнатися, що ви також не все розумієте з того, що говорять учні, та попросити розтлумачити, демонструвати вдячність, коли діти вам намагаються пояснити, що саме вони мали на увазі. Отже, ми розглянули з вами кілька прикладів взаємодії між учнями і вчителями, але всі вони стосувалися усного спілкування. Тоді, що означає діалог, коли ми говоримо про письмове оцінювання, запитаєте ви? Зараз поясню. Принципи діалогу властиві і для письмового оцінювання. Потрібно чути іншого, давати кожному і кожній однакову можливість висловлюватися і створювати відчуття безпеки. Як це реалізувати?
Наприклад, перевіривши учнівську роботу, не поспішати виправляти помилки, а письмово поставити уточнювальні запитання. Або написати коментар, запропонувавши учневі чи учениці щось самостійно перевірити. Цілком імовірно, що на коментар учителя учень надасть пояснення, а не лише виправить недоліки. А тепер розгляньмо, як це відбувається під час взаємооцінювання учнів. Ми вже зазначали, що навички взаємооцінювання передбачають уміння коректно висловлювати думку про результат роботи однокласника чи однокласниці. Під час взаємооцінювання пара або група має дотримуватися тих самих принципів діалогу: чути іншого, мати однакову можливість висловитися, перебувати у безпеці. Розгляньмо це на прикладі техніки взаємоперевірка, коли учні в парі перевіряють роботи одне одного за зразком або за певними критеріями. Зазвичай вони можуть лише вказати одне одному на помилки у завданнях. Але ця вправа буде кориснішою, якщо учні та учениці обміняються досвідом виконання певних завдань та порівняють, як діяв кожен із них. Так вони можуть використати досвід іншого, щоб вдосконалити власні уміння. І відбуватиметься це, якщо ви будете регулярно використовувати цю техніку. А після завершення роботи в парах поцікавитися в учнів, чим саме вони збагатилися під час обговорення власних робіт. Отже, ми з вами розглянули діалогічну основу формувального оцінювання. Сподіваюся, це дасть вам змогу використовувати вивчені техніки ще ефективніше. До зустрічі!